Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я готую швидкий, смачний, поживний обід і буду ділитися цим процесом з вами. Якщо вам цікаво, залишайтеся та переглядайте. Як бачите, в мене тут є стейки сома, їх я зараз мариную. Для цього в мене є соєвий соус, який я вже додала, також прованські трави, додаю зовсім небагато солі, оскільки соус сам по собі є солений, і натираю цим всім дуже добре стейки з усіх боків, де тільки можна. Натираю гарненько, виставляю натерті шматочки вже на деко і буду таку рибку запікати у духовці. Хочу сказати, що треба натирати рибу дуже обережно, оскільки навіть непомітні кістки є дуже сильно гострими і можна травмувати руку. Я хоча натирала обережно, але все одно руку зачіпнула, а рани від порізів рибою, рибою, кістками гояться повільніше і болять набагато-набагато більше, ніж просто порізатися ножем. Тому рибку промариновуємо дуже-дуже обережно, щоб не травмуватися. Вимакую я дуже добре рибу в маринаді, тим, що залишилося, я поливаю зверху. Тоді беру лимон, нарізаю його на скибочки і скибочки зверху просто викладаю на рибку. Це більше так і для краси, і для смаку, тому що для більш такого смаку я поливаю зверху рибу ще лимонним соком. Відправляю випікати у духовку при сто вісімдесят градусів, вона буде готуватися приблизно до півгодини, не більше. Паралельно готую салатик. Для салатику я підсмажую цибулю із морквою, а за той час ще буду готувати заправку. Для цього я беру часник, вичавлюю його у невеличку посудину, у мене це тарілочка. До вичавленого часничку я додаю, звичайно,
Рафіновану олію, все гарнесенько перемішую, туди ж додаю зовсім небагато козацької гірчиці.
Теж все тоді перемішуємо і е, треба додати лимонний сік. Заправку не підсолюю, просто добре перемішую із лимонним соком, і з тими всіма інгредієнтами, які є, і можна сказати, що заправка вже є повністю готовою. Збираємо салатик, для цього я беру зручну мисочку, туди викладаю листя салату. Листя салату у мене тут
є мікс його. До нього я додаю засмажку, яка вже є готовою. Також додаю фасолю. Фасоля в мене просто відварена, може бути і маринована, в принципі, це є не принципово, це є все справа смаку і, напевно, того, що у вас є. Також додаю печериці мариновані, я їх трошечки ще обсмажила, оскільки маринад мені був загострий, я випарувала із них рідину і заправляю все цією заправкою, яку приготувала швидше. Гарненько вимішую весь салатик і на цьому все. Салат наш є готовий. Підсолюємо за смаком, можна ще додати, наприклад, перець, хто любить більш таку гострішу їжу. Я ж просто трошечки підсолила, оскільки я підсолювала і засмажку, гриби мариновані теж є підсолені, мають свій смак, тому я дуже багато приправ ніяких не використовувала, просто мінімум солі. Гарненько все перемішую і салат наш є готовий. Вже при кінці, коли рибка приготувалася, я її змащую ще вичавленим часничком із олією та лимонним соком. Ще буквально дві хвилинки у духовці, щоб риба пропиталася ароматом часнику, і можна сказати, що все. На цьому приготування завершене, таку рибку можна смакувати.
Такий смачненький вийшов у нас сом запечений у духовці, також салатик і тут відварений рис. Такий швидкий обід.
На сьогодні в мене все. На такій смачній ноті з вами буду прощатися. Маю надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!